Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде тема, яку обирали ви, і майже одноголосно, і насправді, що найсмішніше, останнім часом ця тема спливає все частіше на консультаціях. І це не дивно, тому що починається сезон відпусток, сезон, коли всі починають їздити кудись подорожувати і стикаються з однією тією самою проблемою – це абсолютне знищення рутини, коли ми кудись їдемо. Так, тобто я прям бачу по дівчатам, що вони засмучуються, тому що вони приїжджають кудись у відпустку, і все, і в них не виходить підтримувати нічого з того, що вони звикли вдома. Вони засмучуються, тому що змінюється ресурс, змінюється ментальний стан, вони якісь засмучені. І після відпусток вони ніби приїжджають трошки втомлені, ніби їм треба ще одна відпустка, і вони радіють, що вони повертаються в звичайну буденність, тому що вони можуть повернутися до звичайних своїх таких звичних рутинних процесів, які дають їм сили. І от кожна з них запитує, чому я у відпустці, я маю тут набиратися сил, ресурсів, я маю бути тут навпаки дуже заряджена, чому я засмучена, чому я втомлена. І насправді тут треба розібрати всю рутину на дві частини. Перша – це наша звичайна рутина, як вона будується. Друге – це що змінюється, коли ми їдемо у відпустку, що треба врахувати, де треба відпустити контроль, а де трошки додати собі допоміжних таких опорних точок. Давайте починати. Перший пункт – це, звичайно, ми маємо розібратися взагалі, як будується наша звичайна рутина. Ми тут говоримо про те, що ми маємо в нашій звичайній рутині зазвичай роботу, якісь обов'язки, побутові, непобутові, якісь зобов'язання. Так? Тобто у нас є умови нашої втоми. Ми знаємо, на що ми витрачаємо ресурс впродовж наших звичайних буденних днів. Ми знаємо, як ми будемо втомлюватися, де фізично, де ментально, де в нас дохіра ще зумів, і ми розуміємо, що ми просто будемо виснажені когнітивно, да, і комунікаційно. Ми знаємо ще за плануванням нашого загалом ресурсу, якщо за циклом, да, ми знаємо, де у нас буде більше сил, де буде менше сил. Ми загалом знаємо, як будується вся ця система. Якщо ми знаємо наші умови втоми, ми вже можемо передбачити умови, які нам потрібні для відновлення. І коли ми говоримо про відновлення, зазвичай всі плюс-мінус, в найкращому випадку, <laughs> якщо ми так беремо по базовому якомусь рівню, да, що в найкращому випадку базовому ви маєте володіти навичками відновлення вашого тіла. Тобто ви маєте наповнюватися Відновлюватися через харчування, да, яке буде давати вам енергію, тому що енергія у вас буде рівно така, яке у вас харчування. Тому що якщо ви взагалі не харчуєтеся, енергія буде кортизолова, вона буде виснажлива, вона буде дуже-дуже стресова, тому що кортизол піднімається, особливо у жінок, коли ми не їмо довгий час. Якщо ви харчуєтеся важкою їжею, вам буде важко, енергія буде дуже така повільна, ви будете відчувати себе повільно, такими важкими, буде дуже важко робити якісь креативні рішення, бути активними в комунікації, фізичному русі. Якщо ми говоримо про те, що у вас збалансована тарілка, у вас буде збалансована енергія, ви будете розуміти, і ваше тіло буде розуміти, що воно може передбачити те, що в нього будуть ресурси, і воно розподіляє свою енергію впродовж дня більш гармонійно. Це окей, перше, да? Потім у нас там є водичка, яка також допомагає нам і в ментальному стані так само, і в роботі нашого мозку, тому що якщо ми вранці не п'ємо воду, десь в обідній час ми можемо відчувати таку трошки foggy brain, так, коли ми не можемо сфокусуватися. Оця втома мозкова, умовна втома, да, вона пов'язана в тому числі зі зневодненням. Тобто ми знаємо от фізично, да, погодувати нас, попити води, підтримати себе фізично, да, все-таки якусь фізичну активність мати, хтось ходить регулярно в спортзал, на якісь заняття, пілатес, все таке. Ми розуміємо, як воно приблизно це розподіляється. У нас є сон, да, тобто тілесно в ідеальній картинці ми маємо цю історію закривати. Це ми закриваємо наші фізіологічні потреби, рівень тіла і рівень нашої фізичної безпеки. Тому що якщо ми фізичні свої потреби не закриваємо, ми переміщаємося в категорію небезпеки. Нам небезпечно, і, відповідно, тіло почне виділяти кортизол, так? І якщо це регулярна історія, ми маємо свої наслідки від цього. Коли ми закрили питання тіла, у нас є те, на що насправді часто не звертають увагу, тому що здається, що це не дуже потрібно, хоча насправді від цього будується те, що ви створюєте у цьому світі, і наскільки ви людина, яка може бути допитливою, яка може створювати щось креативне, цікаве, яка може критично якось мислити, у якої класно чи не класно розвинута аналітика, рівень комунікацій і оцього всього, все, що нам так сильно подобається. Це вже історія такого надлишку. І оцей надлишок, він в рутині, він в відпочинку будується через наші оці додаткові активності, такі ментальні активності, так? Це наші хобі, це наша якісна комунікація, це книги, це ті речі, які нас наповнюють вище, ніж точка нуль. Тому що коли вам здається, що точка нуль – це достатньо, ви рухаєтеся все одно в своєму житті з дефіциту. Тому що якщо ви доповнили просто рівень тіла, да, Відновилися, поспали, поїли, пішли далі працювати, то ви на наступний день дуже швидко починаєте відчувати втому, і у вас немає оцього надлишку, якого б вам хотілося для того, аби створювати щось нове. І оцей надлишок, він якраз є ключовим, якщо ми говоримо про якісну і кардинальну зміну того ресурсу, який ви маєте щодня в буденному просто житті. Хтось займається музикою, хтось займається іншою якоюсь творчістю, але насправді творчість – це дуже класна історія для такого наповнення і для підтримки оцього надлишку. І тут насправді можуть бути безліч варіантів. Важливо обрати ваші, важливо обрати ті, які ви робите регулярно і які ви тестуєте щомісяця, там фолікулярну, наприклад, фазу, щось одне ви тестуєте щомісяця. Я насправді цього циклу пригадала, що я дуже люблю вишивати, і я замовила собі купу наборів і просто буду кайфувати, нарешті вони прийшли з вишивкою, наприклад. Тобто ви маєте обирати, тестувати щось своє, і це не має бути щось однакове щодня, да? Тобто це питання того, що ви трошечки даєте собі сьогодні. Сьогодні ви трошечки повчилися десь, цікаво щось подивилися, там ютубчик мій, наприклад, подивилися. А завтра ви щось почитали для себе цікаво, порефлексували про це, наповнилися, відчули оцей прилив. Да? Ви можете його прямо на фізичному рівні відчувати, коли от прям енергія піднімається. Далі, якщо ви там захотіли піти поліпити щось з глини, зліпити собі чашечку. Потім пішли на майстер-клас якийсь з хлібчику, зробили хлібчик. А потім щось подивилися, якесь класне кіно, наповнююче, поговорили, наприклад, в компанії друзів, обговорили, наповнилися від спілкування. Тобто це можуть бути абсолютно різні історії, але вони мають бути в вашому житті, тому що якщо їх немає і ви працюєте лише з фізичним рівнем, ви будете все одно знаходитися в дефіциті, навіть якщо ви відновлюєтеся фізично щодня, все одно ви дуже швидко на наступний день втрачаєте свій ресурс. А якщо ви десь ще не поспали чи не встигли поїсти, буде біда. І насправді цікаво, що не так давно я втрапила в цю пастку, коли я сфокусувалася дуже сильно на цьому фізичному рівні, да, тобто я там тут з харчуванням розбираюся, водичка, з тілом, щоб підтримувала тут фізичну активність щоденну. І я так сфокусувалася на цій фізичній активності, да, от саме фізіології мого тіла, що я почала забувати, що є ще інша історія, інша категорія мого наповнення. І я почала відчувати, що, блін, а я втомлена ще більше. Як так сталося, що ось тут ніби я роблю більше, вкладаю більше, а втомлююся, навіть сильніше, ніж до того. І я зрозуміла, що недостатньо працювати виключно з тілесним рівнем, дуже важливо працювати ще з ментальним цим наповненням, тому що саме від нього ми можемо створювати. І от зараз, наприклад, я останні тижні працюю з Ботом для стрес-реакцій, да, тобто у мене є бот для планування за жіночим циклом, зараз я як фея ботів створюю далі, створюю під новий проєкт Restart Like a Girl, який на днях починається. Там буде бот для того, аби допомагати собі в стрес-реакціях, ідентифікація, план дій і все таке, там за фазами циклу. Дуже багато роботи. І до чого я це говорю? До того, що я дуже-дуже багато зараз когнітивно туди вкладаюся, і доходить до того, що в мене мозок просто говорить: все, я більше не можу, зупинись, будь ласка, тому що в мене вже паніка. І я розумію, що мені зараз дуже важливо і закінчити цей бот, але для того, аби я могла його робити від цього надлишку креативно, прикольно, мені треба наповнюватися так само ментально і відновлюватися когнітивно. Відповідно, відновлення когнітивне в мене через фізіологію, через прогулянки, через спорт, через контакт з тілом. Тому що ми, коли маємо відновитися когнітивно, мозок, щоб відновити, нам треба перемкнутися на тіло, перемкнути нашу точку активності для того, аби мозок трошки відпочив. І другий момент – це наповнення. Наповнення моє ментальне, прекрасне, щоб я мала з чого оце натхнення, да, це називають натхненням, це насправді це додаткова енергія надлишку. І я почала нове навчання. <laughs> І от, власне, таким чином я балансую. Так? Десь тут я повчилася, прочитала книгу, чимось якось донаповнилася, трошечки творчості. І я цю творчість і це наповнення не прибираю, не дивлячись на те, що в мене є що робити по роботі. Але я розумію, що я не здатна буду це робити так, як я хочу, закласти туди те, що я хочу, якщо я не донаповнюсь тим, що мені потрібно. Так? Запам'ятали, у нас є рівень тілесний, є рівень ментальний, який ми також маємо заповнювати. І от коли ми говоримо про нашу звичайну рутину, так, вона в нас будується через наші сенси, через ті стани і сенси в цих станах, які ми хочемо закласти. Що ми хочемо відчувати, як ми хочемо відчувати своє тіло, свої м'язи, як ми хочемо відчувати рух себе, да, контроль за своїм тілом, що нам хочеться відчувати, нам хочеться більше м'язів, нам хочеться що взагалі від себе. Да? Тобто ви, напевно, якщо ви займалися якийсь там період або зараз займаєтеся спортом, різними типами спорту, які вам подобаються, ви відчуваєте такий прилив енергії і такий класний діалог з тілом, ніби от ви реально з ним дружите. Да? Ви не в сварці, коли ви ігноруєте один одного, такі <laughs> трошечки закляті друзі, да? А ви реально дружите, ви підтримуєте один одного, тіло підтримує вас, ви підтримуєте тіло. І мені дуже сподобалося, до речі, в цьому навчанні, яке я почала, там була дуже крута теза, що if you wanna be somebody, you need somebody. І тут мова про тіло, про те, що ми маємо піклуватися про тіло, і для того, аби стати кимось, нам потрібно якраз оце тіло, для того, аби рухатися в цьому житті, ми маємо з ним дуже класно дружити.
Але це окрема тема. Так от, коли ми говоримо про наші сенси, про наші стани, да, ми маємо розуміти, що кожна рутина, кожна дія в нашому житті, вона нам несе якийсь стан. Це не просто дія окрема, яка ось тут з'явилася, потім зникла. Да, от ми її зробили і до побачення ми якось перейшли на іншу. Ні, кожна дія в нашому житті, вона лишає наслідок. І гормональний, і емоційний. І от коли ми отримаємо цей наслідок, від цього ми наповнюємося далі. Ось це і є складовими, навіщо ми робимо цю рутину. Не для дії як такої, просто зробили, галочку поставили і пішли. Якщо ви не присутні в цій дії, якщо ви не можете від неї отримати ресурс, то навіщо ви її робите? Тому що хтось сказав, що ця рутина правильна. Ні, ви не маєте так робити. Тобто вам потрібно знайти ті речі, які будуть вам дарувати той стан, який вам подобається, який вам хочеться. Якщо для когось ванна – це розслаблення, релакс і вообще кайф, то для іншої людини це буде бісячество тотальне. Чому інша людина, яка вважає, що це для неї бісячество, має накладати на себе правила життя іншої людини, що для кого є релаксацією чи не релаксацією. І я стараюся давати все-таки вибір, да, що таке релаксація, щоб ви тестували і для себе знаходили те, що працює для вас. Є, звичайно, більш-менш універсальні способи, наприклад, практики дихання. Практики дихання, ну, ми всі дихаємо, і якщо вас дратує дихання, то є багато питань, <laughs> тому що, насправді, практики дихання дійсно одні з найдієвіших, вообще, що можна вигадати, одні з найбезпечніших, тому якщо ви хочете працювати з релаксацією, з щоденною рутиною релаксації, зниженням кортизолу, практики дихання ваша вообще обов'язкова точка старту цього всього процесу. Але, знову ж таки, сьогодні щось я буду дуже багато відходити від основної теми. Я вже відчуваю, що сьогодні такий вайбік. Так от, <laughs> повертаючись так, до теми рутини, тому що дуже просто її люблю. Ми, коли говоримо про оці сенси, про наші стани, да, що ми відчуваємо від кожної дії, яку ми отримуємо, да, яку енергію ми отримуємо від кожної дії, і саме за цією енергією, за тим, що ми хочемо мати як наслідок, ми плануємо наш день, наш тиждень, наш місяць. І от ми побудували це все. Да? У нас є зазвичай під рутину ще певні тригери. Так? Тобто ці тригери – це певні речі, це наші там записи, це наші асоціації, які нас запускають в певну дію. Да? Тобто, умовно, у вас є там вечірня рутина, яку ви, наприклад, створюєте, яка вас занурює в стан, що ви зараз будете спати. Або у вас є ранкова рутина, яка також там через певні дії вас запускає в стан бадьорості, наприклад, і того, що ви навпаки починаєте жити цей день. Робота, креатив, це все у вас всюди можуть бути асоціації, такі тригери, які вам допомагають. А тепер переходимо до питання, чому у відпустці це все не працює. Тому що, якщо ми говоримо про звичайну вашу рутину, де у вас є робота, де у вас є якісь процеси, які ви маєте робити, побутові задачі, то в відпустці у вас змінюються ваші задачі. У вас змінюється те, що ви маєте отримати від цього дня і що ви маєте туди вкласти. Якщо ми беремо класичну історію, ви летите кудись у відпустку, кудись ви прилітаєте, нове місце, приїжджаєте. І ваша задача, да, ви так собі ставите, дослідити це місце, насолодитися краєвидами, кудись поїхати на екскурсії, відчути себе місцевою людиною, вдягнутися як місцева людина, якось відчути, що ви там народилися, ніби, да, прожити це життя. І ви туди приїжджаєте за враженнями частіше за все, да, тому що це важливий момент, в буденному житті ви можете недоотримувати серотонін, да, насолоду, цю радість від звичайних буденних речей. Тому що якщо ви там виснажені особливо і живете в дефіцитних станах, скоріше за все, у вас є питання по серотоніну і по дофаміну, да, по відчуттю очікування, від цього якогось такого стану, коли ви думаєте, завтра прокинуся і ось це зроблю. Да? Ну, тобто, маловато таке може бути, коли ви в дефіциті знаходитесь. У відпустці історія зовсім інша. У відпустці ви навпаки, ви прилітаєте і думаєте, завтра я побачу це, а післязавтра я піду туди, а Боже, у нас там потім така вечеря, Боже, яке місце. У вас дуже-дуже багато оцих гормонів виділяється радості, да? Дуже багато серотоніну, дофаміну. І ви маєте розуміти, що у вас там задача оце таке емоційне наповнення, да? І це якраз оцей надлишок. Але тут не враховуються декілька речей, які треба враховувати. Перше, коли ми говоримо про те, що у нас змінюються наші задачі, да, наша точка втоми впродовж дня, коли ми говоримо про відпустку, ми маємо розуміти, що змінюватися має рутина відпочинку. Що у вас найбільше втомлюється, коли ви на відпочинку? От просто подумайте. Ви втомлюєтеся емоційно. Зазвичай від оцього перевантаження враженнями ви втомлюєтеся під кінець дня, ви відчуваєте ями. Емоційні ями, коли у вас були дуже сильні сплески дофаміну, серотоніну. І ввечері ви можете відчувати такі серотонінові, дофамінові ями, коли ваш організм намагається стабілізуватися, вирівнятися.
І він зрізає вам нафіг все, що ви просто полежали і відновилися, тому що він переживає, що з вами щось не так. Відповідно, такий емоційний такий стрес, да, позитивний стрес, він також стрес. Не треба про це забувати. Не треба думати, що організм якось може розрізнити, який у вас тут позитивний чи негативний стрес. Відповідно, йому потрібно вас заспокоїти. Відповідно, він вас так, знаєте, емоційно знекровлює, щоб ви не рухалися. І в цей момент ви можете відчувати себе не дуже. Особливо, якщо поруч з вами продовжують бути люди, якщо ви продовжуєте на вечір щось собі ставити, і ви не відновлюєтеся. Тобто, навіть у відпустці, коли ми говоримо про точку втоми, оцю емоційну, да, того, що ми перевантажені враженнями, нам треба давати собі іншу рутину. Має бути рутина відновлення. Хоча б один проміжок часу за один день ви маєте присвячувати виключно собі, контакту з собою, відновлення, коли ви в тиші, коли ви нічого не робите, нічого не дивитеся. Ви просто дозвольте собі не намагатися витиснути з відпустки все. Ви маєте у відпустці отримати нові враження, якісь класні позитивні емоції, класну пам'ять, да, про щось, класне спілкування, відкрите, якісне спілкування. Ви не маєте витискати все. Оце бажання витиснути все, знаєте, з такого відчаю. Воно насправді стосується і вихідних так само. Коли ви у вихідні дні, вам здається, що ви маєте витиснути все. Ви маєте поспати 12 годин, ви маєте з'їсти всю їжу, яку можна з'їсти, ви маєте подивитися всі фільми, які ви маєте подивитися, всі сторінки Інстаграму мають бути переглянуті і все, в принципі, має бути зроблено, так? І от в цьому стані витиснути все, зазвичай ми втомлюємося найбільше. Що б це не було – спорт, робота, творчість. Навіть якщо вам супер щось подобається, якийсь процес, якщо ви намагаєтеся витиснути все, ви будете виснажені під кінець цього процесу. Відповідно, з відпочинком і з відпусткою та сама історія. Ви не маєте ставити в задачу, да, собі передивитися все. Тому що ви можете відчувати оце такий стан, ніби якщо я зараз це не побачу, я більше в житті цього не побачу. Чому ви думаєте, що ви в цьому місці будете один раз в своєму житті? Чому ви не залишаєте собі можливість, бажання повернутися ще, що от цього разу я ось це не побачу, і прикольно, в мене буде привід повернутися ще раз, дослідити щось нове. Тобто ви не маєте обов'язку, да, зробити якусь програму максимум. Якщо ви будете плавно ставити собі і наповнення, да, тобто ви не дитина, яка дорвалась до якогось магазину з солодощами чи іграшками, де треба з'їсти все і перегратися з усім. Ви маєте давати собі балансування. Тобто, якщо ось тут ви отримали нові враження, да, ось тут трошечки дали собі час на усамітнення, на те, щоб переварити це, на те, щоб відчути, на те, щоб просто побути в контакті з собою. Давати собі оце балансування і можливість, і право побути в своїй серотоніновій ямочці. Тому що вона буде, і це нормально, і це не страшно. Просто дозвольте собі прийняти себе і в такому стані теж, і попіклуватися в ньому. Тому що найгірше, що ви можете зробити в такому стані, це змусити себе йти далі на нові враження із новими людьми. Тому що від цих людей ви можете також втомлюватися, і це нормально, ви не маєте бути з ними 24/7. Ви маєте також право бути у турботі і відновленні себе. Так що ж робити, коли нам потрібно отаке усамітнення під час відпустки? Це, звичайно, повернення в тіло і повернення в контакт з тілом. Ви можете брати у відпустку такі спеціальні м'ячики, прокатувати їх по стопам, по рукам, повертатися в тіло. Це можуть бути аромамасла, які ви можете використовувати також для самомасажу. Ви можете робити якісь практики медитації, ви можете робити йогу. Для того, аби робити йогу, вам не потрібно йти кудись на заняття з йоги в цьому місці. Ви можете це зробити в квартирі, в готельному номері, просто ввімкнути додаток і позайматися йогою 10-15 хвилин. Це також дасть вам стан трошечки заземлення і відновлення. Тобто оцей стан, він вам дасть змогу мати можливість радіти далі новим враженням, а не змушувати себе просто там бути фізично в стані роздратування. Тому що стан роздратування – це стан дефіцитний. І якщо ми в дефіцитному стані, ми не здатні бути в такому стані присутності, радості, тому що нас все дратує, ми в дефіциті, ми не закрили наш дефіцит, ми відчуваємо, що тілесно ми не закриваємо свою потребу. Відповідно, якщо ми її не закриваємо, все, що надлишком, нас вже не дуже сильно цікавить. Тому система така. Якщо ми говоримо про буденність, ми пам'ятаємо про тіло, яке ми маємо допомагати відновлювати, так, допомагати його наповнювати і розуміти, що у нас там заплановано з втоми, щоб ми розуміли, як собі давати цей відпочинок. І ми говоримо про ментальне це наповнення для того, аби з надлишком ми могли рухатися і створювати щось прикольдесне. Якщо ми говоримо про відпочинок, ми розуміємо, що у нас змінюються умови наших втом, а значить змінюються умови нашої рутини. І ми маємо давати собі час на оці наші серотонінові ямочки, да, де ми маємо відновлюватися, де ми маємо повертатися в контакт з тілом, де ми не маємо витискати все з відпочинку, тому що витискаємо насправді з себе, а не з відпочинку. Відповідно, ми гармонійно плануємо Ми даємо собі все одно, закриваємо тілесні потреби, ми пам'ятаємо про те, що у нас є розподілення, якщо ми говоримо, наприклад, про їжу. Да? У вас є їжа для вашої енергії, для того, аби у вас був ресурс, для того, аби у вашого тіла були можливості будувати вам серотонінчик, мелатонінчик і все інше, да? Виділяти все це. А є їжа, яку ви сприймаєте як теж якусь ментальну подорож. Да? Тобто ви її досліджуєте, ви нею енергетично наповнюєтеся. Вона для вас – це теж подорож. От є така їжа, а є їжа для вашого тіла. І от розділяйте цю їжу у відпустці, тоді у вас буде і енергія, і враження від нового гастрономічного досвіду. Бо це теж окей, досліджувати те, яка там десь паста або який де там десерт готують. Це не обов'язково має бути вирізано, тому що ви маєте харчуватися лише правильно. Але не забувайте про те, що є ваше тіло, і його потреби також мають закриватися. А якщо ми знаходимося в постійній, наприклад, цукровій комі, да, коли ми постійно багато, наприклад, цукру їмо, ви маєте розуміти, що ви будете в стані роздратування, ви будете в стані такому ментального спаду, да, через там глюкозні спайки, через те, що це буде впливати на те, що у вас будуть дефіцити, це буде кортизоловий стан. Коротше, ви будете роздратовані, якщо ви будете в солодкій комі. Чи потрібно і чи вартує воно того, мені здається, ні, тому що ви одним вирваним контекстом, да, харчування і контакту з тілом, тому що це теж контакт з тілом, ви собі прибираєте будь-яку насолоду від інших процесів. Тому ми пам'ятаємо про тілесні потреби, да, що ми їх закриваємо, пам'ятаємо про ці ментальні, пам'ятаємо, що у відпустці зазвичай ми отримаємо більше цих вражень, тому ми маємо збалансувати тіло, допомогти йому відновитися після того, що він вообще, це тіло, воно не переживало таких вражень рік. Ви його відправили в якусь Італію або на Балі, тіло в ахірі, воно таке: Боже, це ми можемо стільки радіти, стільки насолоджуватися, що мені робити? І починаються оці спади емоційні для балансування. Ви маєте турбуватися про себе і в таких станах теж, а не тільки отримувати від свого тіла ресурс. Тому, коли ми говоримо про те, що ви поїхали у відпустку, але ви там не ходите на якісь свої майстер-класи, або ви не робите свою улюблену там якусь практику пілатесу десь з реформерами, перестаньте засмучуватися, тому що у вас для того, аби виконувати цю рутину, є інший простір. Це інший простір, інші умови втоми, інші тригери, інше все. Ви тут приїжджаєте, у вас інші умови втоми, у вас інші тригери, які запускають ті чи інші процеси. Якщо ви хочете рутину в рамках того місця, де ви живете, ви привозите з собою тригери, які будуть вам допомагати, да, в переносному такому вигляді допомагати собі підтримувати ті звички, які для вас є важливими, ті, які ви можете трансформувати під ті стани, які вам потрібні, ви трансформуєте. Сподіваюся, я вам трошечки сьогодні допомогла. Така вийшла трошечки, може, хаотична і месі розмова про рутину, і не тільки відпочинкову, а й загалом. Я сподіваюся, що вам сподобалося і трошечки вам допоможе зорганізувати і свою буденність, і свої прекрасні відпустки, чого я вам дуже бажаю. До наступних відео!